Пане Олеже, давайте першою темою, безумовно, треба обговорити велику радість. Сьогодні те, що ще 207 наших вдома, і так видавало, що після подій із Іл-76 цей обмінний кейс трохи підвисне, скажімо, і всі говорили про те, що скоро може швидких таких обмінів і не відбуватися. Водночас, ну, сьогодні відбувся 50-й ювілейний, ось такий великий обмін. Водночас у ГУР кажуть, що тих людей, які були у списках на попередній обмін, цього разу не повернули, їх немає. Своєю чергою Путін зробив також заяву, вже додам в контексті цього, що РФ не зупинятиме обмін полоненими з Україною через катастрофу Іл-76. Це для нього зараз вигідна історія?
Ну, так очевидно, тому що лейтмотив або ті сигнали, які Путін відчайдушно і його там посіпаки посилають, що ну ми за мир і желательно весь, ми хочемо закінчити цю страхітливу війну і такі от якісь кроки, які потім російська пропаганда роздуває до безмірності, що як вони, попри все, бо вони ж стверджують, що українці збили літак з українськими полоненими, при цьому відмовилися від будь-яких там міжнародних інспекцій і відмовилися видати тіла. Але на цьому фоні, от вони, бачите, вони от пішли і видно, очевидно, що їм це політично вигідно, це для них небагато що вартує, але з точки зору дивідендів вони попробують максимально попрацювати над цією темою для того, щоб ще раз показати всьому світу, які вони гуманоїди.
Для нас, безумовно, велика радість. Ми тішимось, коли наші повертаються додому, але знаємо, з ким воюємо. Ну і, зокрема, сьогодні ми очікували, що це нарешті вголос скаже і весь світ. Сьогодні зранку всі казали і прогнозували історичне рішення Міжнародного суду ООН, який мав оголосити рішення, по суті, за справою Україна проти Росії. Це багато років, я так розумію, засідань, досліджень, це томи цієї справи. Судді сьогодні зачитували цілу годину. Але загалом на вечір що стало відомо? Про те, що суд ООН відхилив більшість претензій України до РФ щодо Конвенції про фінансування тероризму. Загалом Міжнародний суд заявив, що Росія не виконала своїх зобов'язань щодо проведення розслідування щодо випадків фінансування тероризму щодо осіб, які могли фінансувати тероризм. Водночас суд визнав, що Росія не порушила інші пункти конвенції, про які йшлося в українському позові. Як оцінюєте? Чи історично, направду, це подія?
Ну, я оцінюю це як ще один доказ того, що у нас зруйнована міжнародна система безпеки і що ті інституції, які мали б докопуватись до справедливості, вони цього просто не роблять. Які причини, ну, можна тільки здогадуватись. Але навіть якби ми взяли б максимально позитивний для нас випадок, якби суд визнав Росію винуватцем, що було б? Це було б якесь рішення, яке б зобов'язало Росію.
Ну, як, пане Олеже, якби суд визнав офіційно терористом Путіна і країну, очевидно, це могло мати якісь міжнародні, ну, наслідки, десь і економічні, в тому числі, і політичні, безумовно.
Ну, я проти цієї серії, що давайте не допускати ескалації, бо Путін нападе. У нас криза міжнародної системи безпеки полягає в тому, що починаючи з Ради безпеки, яка є в ООН, яка включає в себе Росію, це просто, це вже по собі. І ти не можеш засудити агресора, тому що агресор має право вето. Тобто у нас не працююча модель. А відповідно, Росія не визнає правосуддя Міжнародного кримінального суду. Вона не визнає, вона відверто порушує будь-які міжнародні зобов'язання, і при цьому ця справа судова, вона тягнулася з 17-го року. Ну, звичайно, я не юрист, але якщо вже Росія не попадає під статтю країни, яка фінансує тероризм, то я тоді не знаю, про що взагалі говорити. Навіть якщо ми з вами не юристи, ми чудово розуміємо, що при бажанні доказів, ну, мільярди доказів прямого фінансування підтримки Росією найбільш одіозних терористичних угрупувань. Від Хамасу до назвіть будь-кого. Ну, але от в судах, виявляється, це складніше. Це як тема, що недостатньо доказів для того, що проти України ведеться війна на знищення, геноцид. Пам'ятаєте, теж ми подались кудись, нам сказали, що ну бачите, тут вони ще вас не догеноцидили, треба більше доказів.
Так, пане Олеже, я от паралельно сипляться новини з Гааги. Так от, окрім того, суд в Гаазі не став виносити конкретне рішення стосовно ймовірної відповідальності РФ за збиття літака малазійських авіаліній рейсу MH17 над окупованою частиною Донецької області 17 липня 2014 року. Хоча принагідно нагадаю, що Гіркін визнаний терористом, зокрема у частині питання збиття буком російським MH17.
Я про це з самого початку говорив. Проблема не в тому, щоб визнати Росію відповідальною і, відповідно, Путіна. А проблема, що потім з цим робити, от як з цим жити. Якщо ти визнаєш когось відповідальним у таких злочинах, ну ти просто зобов'язаний притягнути до відповідальності. А тут ми упираємося в те, що ядерна держава, ми ж бачимо, що відбувається, що Путіна неможливо притягнути до відповідальності, поки він виконує ці обов'язки. Каддафі можна було, там, ще когось можна було, ну а Путін, ну, занадто великий і в нього ядерна зброя. Оця ідіотська ситуація, коли наявність у бандюка ядерної зброї не дозволяє притягнути до відповідальності, з тим щось потрібно робити, бо інакше всі ці судові інстанції, вони втрачають сенс. Ну зверніть увагу, от якби вони визнали, то що треба було б робити? Треба було б брати за шкірку цього Путіна і тягнути його в Гаагу. Хтось це готовий зробити? Є таке бажання, є така готовність? Ні, немає. От ми упираємося, ми постійно упираємося в неспроможність притягнути до відповідальності абсолютно терористичну країну тільки тому, що у неї є ядерна зброя. Відповідно, Північна Корея, Іран, будь-хто, хто зараз добереться до ядерної зброї, буде поводитись так, як поводиться Росія. І поки ми цю проблему не вирішимо, ці всі міжнародні інституції, я не розумію навіть сенсу до них подаватися.
Пане Олеже, тим часом, знаєте, допоки світ демонструє свою слабкість перед Путіним відверто, і страх ескалації, і страх великої війни, Путін готується до своїх перевиборів, робить різні заяви, там з кимось спілкується, з виборцями своїми. Сьогодні каже, що буде далі демілітаризовувати Україну на таку відстань, щоб до Росії не долітали ракети та дрони. Ну він так до своїх виборів, видається, підходить, ну, героїчно. І що, і в принципі, і у него успех в СВО на линии фронта, и Крахмальное они взяли, и ПВО їхнє аналогов нет. Як зараз почуває себе політично Путін на міжнародній арені?
Він, ну, в нього нема міжнародної арени. Його міжнародна арена – це Північна Корея, Білорусія, ну, що там ще, може Іран, Китай, і то вже від...
А Китай?
Китай там трошки далі, і Китай то вже, ну, Китай стоїть вище ієрархії перед Путіним. Це він зараз молодший брат. Оце його міжнародна арена, і він, правда, на цю міжнародну арену досить ефективно впливає, тому що там домовленість Путіна з з Північною Кореєю без таких узгоджень, величезних переговорів, оглядок на міжнародне право дозволяє Північній Кореї, яка перебуває вже сама там півжиття під санкціями, давати, постачати Росії смертоносну зброю, ракети в тому числі. Іран, який теж під санкціями, який стоїть за крок до виробництва ядерної зброї, теж спокійно передає цю ядерну зброю. Це виклик системі західних демократій, на який немає відповідної реакції. Тобто, якщо ти можеш бути під самими жорсткими санкціями і спокійно, безкарно плювати на ці санкції, і один бандюган передає іншому бандюгану зброю, а демократичний світ глибоко стурбований, але недостатньо доказів до того, щоб притягнути оці терористичні угрупування, які між собою кучкуються, то це слабинка саме демократичного табору. І от про це мова йде. Це трошки почало доходити європейцям про це, бо американці зараз загрузли в своїй внутрішньополітичній ситуації. Американці дуже серйозно втрачають цей момент істини, вони дуже в слабкому стані. І, відповідно, це відчувають всі ці путіноїди і їхні союзники. І саме тому така активізація йде з їх боку. Саме так вони відверто плюють на міжнародні зобов'язання і досить демонстративно порушують ці міжнародні правила.
Зараз про Америку, звичайно, поговоримо. Є також про те, про що. Дуже хочеться сподіватися, знаєте, що Європа завтра покаже свою силу, зокрема під час голосування за гроші для України. Саме завтра, 1 числа, має це відбутися. Як очікуєте, Орбана втихомирили?
Мені здається так, що процес деорбанізації, він досить ефективно пройшов. Ну, там, перше, помінялося керівництво в Польщі, а це був основний партнер Орбана, і Орбан дуже розраховував на позицію Польщі Фіцо. Він літає як крокодил дуже низенько, він не хоче нікого дратувати, і Фіцо не буде виступати в одиночку проти того, наприклад, щоб Європейський Союз прийняв якісь дуже жорсткі дії проти Орбана. Ну, про це європейські політики публічно сказали. Вони сказали, що нехай тільки спробує. Вони сказали, що точно буде прийнято рішення, і в мене нема сумніву в тому, що ми отримаємо рішення по цих 50 мільярдах, по цій програмі. І знову в мене нема сумніву, що Орбану вже ніхто не дозволить просто ветувати там квоту свою ходіння в каву чи за кавою чи в туалет він уже вичерпав. Ніхто не буде з ним снідати, обідати, умовляти його. Він отримав дуже чіткий сигнал. І ми про це чуємо з усіх сторін. Тобто, я б не сказав би, що це вирішує проблему нашу, бо мені трошки дивно, як ми танцюємо навколо цієї зустрічі можливої, о Господи, аж самому не віриться. Сам Орбан може вперше за 10 років приїхати до Києва. Сам Єрмак їде в Ужгород, там десь.
Та про Київ ще не дуже йдеться. Я так розумію, що вони можуть зустрітися як із Сіярто в Ужгороді.
<laughs> Ну, тобто це, але про що ми взагалі говоримо? Навіщо? Навіщо ми створюємо? От, мене просто,
Ну, пане Олеже, ну як мінімум Угорщина може ветувати нам, ну, наш шлях євроінтеграційний, а ми ще в НАТО хочемо, між іншим. Ну і ми знаємо, як Угорщина блокує зазвичай.
дивіться, ми коли соромимо, шеймимо західних союзників, які там намагаються танцювати навколо Путіна, ми кажемо, що якщо ти намагаєшся там когось задобрити, диктатора, то ти добиваєшся зворотнього ефекту. Чому ми думаємо, що там якась імітація або як шанс на добросусідські стосунки на Орбана? Ми хіба не розуміємо, що це свідомий ворог, ідеологічний, ну це запроданець, як і Сіярто, на грудях у якого там висить нагорода Путіна. Що це свідомі вороги. Вони не то, що недопоінформовані, що створити комісію з якихось там 10 пунктів чи 11. Це блеф. Орбан, я можу дуже впевнено прогнозувати, що він не зможе заблокувати нам, але він нам буде ще пакостити і гадити стільки, скільки зможе. Це не партнер, це не добросусід, і з такими людьми треба випрацьовувати якусь певну позицію. Тобто краще бути разом з Європейським Союзом, краще давати зрозуміти, що з Україною так не можна, бо коли ти сусід країни і ти перед візитом дипломатичним ведеш себе як остання свинюка і дозволяєш собі коментарі, такі як дозволив Фіцо чи дозволив той же Орбан, Сіярто, просто відверто зневажливі. Ну так не прийнято. В дипломатії так не поводяться. І таких от поганців треба виховувати теж. Нам треба пам'ятати, що якщо ми когось закликаємо не задобрювати позицію у Путіна, нам не варто. Хай дипломати роблять свою роботу, я ж не проти. Але мене просто дивує ото, ну, таке якийсь особливий ореол навколо можливої зустрічі. Ах ти ж, Боже мій.
Можу тільки сказати, пане Олеже, що ну, з сусідами у нас, звичайно, є проблема. Що тут скажеш? Є проблема з сусідами. А сьогодні до Києва прибула заступниця держсекретаря США Вікторія Нуланд. Вона буде мати низку зустрічей із лідерами українського уряду, ветеранами, представниками громадянського суспільства.
О.
Я, чесно кажучи, думала, що приїде сам Ентоні Блінкен, тому що вчора була інформація, що в Україну приїдуть високоповажні гості з Америки, а потім інформація, що Блінкен поїде в шосте в Ізраїль від початку там війни з Хамасом. Я чомусь думала, що це буде Блінкен. Вікторія Нуланд – це, звичайно, добра давня подруга України. І що означає цей приїзд?
Ну, це залізна леді американської дипломатії, яка реально дуже добре, можна сказати, що одна з найбільш обізнаних з ситуацією в Україні людина, яка може, і це притаманно їй, ну, там не робити реверанси, а назустріч на високому рівні називати речі своїми іменами. Між іншим, так і поступав Байден, коли був віце-президентом, зокрема, під час своїх візитів. Тому я думаю, що цей... Бо Блінкен, зрозуміло, він досить передбачуваний. Але, як кажуть галичани, він більш чемний, більш дипломатичний. Нуланд може, і це теж певна дипломатія, тому що Нуланд може передати якісь речі, які, можливо, топовий дипломат Держдепартаменту не міг би такими словами формувати. І Нуланд, звичайно, б хотіла б почути, що відбувається в Україні. Зокрема, і я думаю, ця історія навколо неминучої вже, як по мені, відставки Залужного і інші плани України, вона буде говорити з українськими посадовцями, називаючи речі своїми іменами, і вона хоче почути відверту відповідь на те, як саме українська влада бачить цю стратегію свою, як там у нас реформи, що ми очікуємо від Вашингтонського саміту. Ну, про завтрашню подію, я думаю, про Європейський Союз теж буде говорити, але це дуже серйозний гравець.
Угу. Пане Олеже, я також планувала, звичайно, вас запитати про ситуацію Зеленський-Залужний, тому що всі топові сьогодні журнали, газети, ті, які претендують на лідерство, сьогодні написали про те, що відбувається в Україні, про цю десь невизначену ситуацію, чи визначену, чи політичні ігри, чи не політичні ігри. Треба сказати, що у США відреагували на чутки про звільнення Валерія Залужного. В Пентагоні ситуацію назвали внутрішніми справами України. Ну і сказали про те, що Вашингтон не відстежує жодних змін у командуванні Збройних сил України. Така історія вийшла вже за межі нашої держави. Питання, воно, звісно, внутрішньокадрове, але вона вийшла за межі держави. Як це може обернутися?
Ну, просто це передбачувана публічна реакція. Очевидно, що і американський дипломат, і будь-який дипломат, будь-який урядовець чи президент країни скаже про те, що рішення, кого призначати, кого звільняти, яке за Конституцією належить президенту, мається на увазі там за подання міністра оборони, так, що це внутрішня справа України.
Через подання міністра. Так.
Тут в мене немає сумніву. А от друга частина, що вони не відстежують, тут я можу тільки іронічно посміхнутися, бо вони дуже уважно все це відстежують.
Але чому? Ну, це дуже типова українська ситуація. Це далеко не найкраща ситуація, яка спостерігається у нас майже регулярно у стосунках президента з прем'єром чи там в даному випадку з військовими. На жаль, це наша далеко не найкраща практика. І чому я кажу, що я впевнений, що там вже співпраці не буде? Ну, тому що, як ви собі можете уявити, якщо було запропоновано президентом відставка, він це може вас відправити у відставку. І сьогоднішні поінформовані українські видання приблизно кажуть так, що Зеленський поінформував Залужного про неминучу відставку, а той не погодився на якісь там пропозиції. Це теж право Залужного не погоджуватись. Тому для мене зрозуміло, що далі співпраці не буде. Політично якийсь момент буде підібраний більш вдалий і відбудуться ці зміни. Наскільки ці зміни, наскільки там включаються, а в нас включаються політичні сили. І ви це бачите, і я це бачу.
Включаються, пане Олеже, відверто.
Але знову, ну, у нас є історії, є багато прикладів, коли якісь політики мали там високі президентські рейтинги. Я пам'ятаю, там Луценко був свій час, Тігіпко був, Кличко був, мав дуже високий. У нас навіть такого придурка, як Арестович, всі вважали людиною з найвищим політичним рейтингом. Де він? Але тут мова про інше, це не має значення. Якщо ви мене запитаєте, наскільки ці події посилюють нашу позицію чи послаблюють, очевидно послаблюють. Наскільки цим скористається Росія і вороги України, які і ті люди, які намагаються переконати в Сполучених Штатах, що в Україні далеко не все так з управлінням, з обороною, зі зловживаннями, от ці події додадуть нашим опонентам. Але, говорячи мовою там політичною, у президента є таке право, з великого чи не з великого розуму він ним користається, тому що в українській історії були, ну я свідок цієї ситуації, там це стосунки там Ющенка-Кучма, коли дуже так, і чим це закінчилось?
Ну так. Та, звичайно, ви знаєте це з кабінетів навіть.
Тобто, ну чомусь не вчаться люди, не роблять висновків, і просто ми уяви не маємо, чи є у Залужного політичні амбіції, але його точно вже туди, тобто він уже політик, хоче там хтось чи не хоче, він уже став гравець політичний.
А ви не вважаєте, пане Олеже, що його винесли не його руками в цей політичний світ?
Вважаю, я про це і кажу, але це вже не має значення. Хоче він чи не хоче, він уже там. Як це вплине на нашу загальну ситуацію, я цього не знаю, бо знову у нас є багато прикладів, коли Хтось виривається або когось виносять, когось хочуть зробити політичним лідером, але це до добра не проводить. Зараз нам, от в цей момент, напевно, це далеко не основна проблема чи задача, яку треба було б вирішувати. Тобто, я, умовно кажучи, на місці Зеленського це можна було б зробити розумніше.
Пане Олеже, бентежить трохи інше, направду, в цій всій ситуації. Зрозуміло, що президент має таке право, і міністр оборони може подати таке подання. Головнокомандувач також може чекати і виконати приказ, та, якщо такий буде. Бентежить ситуація всередині суспільства, да, і можливість цієї дестабілізації і хитання цього човна, тому що деякі заклики, які можна побачити у соціальних мережах, вони певним чином насторожують, тому що ну не зараз, от цього точно не можна.
Ну так я про це і кажу. Коли я кажу, що це не ознака великого розуму, те, що Зеленський, а особливо Єрмак, який за публікаціями українських видань перший звернув увагу, що є от такий Залужний, що у нього рейтинг росте, і коли ще ніхто про це не...
Ну, я десь більше про всі сторони, пане Олеже, та? Ну, тобто, наскільки всі тут мають правильно зараз вчинити в цій ситуації?
Ну так, але. Ну, просто ситуація вже не може бути вчинена правильно, бо вона закінчиться звільненням.
Вже, да.
Ну, це неминуче. Просто цей період до звільнення, він же ж зовсім не додає. Чи там ідуть пошуки кандидата. Пам'ятаєте історію з Резніковим? Ну, знайшли кандидата, змінили.
Да.
Але цю комбінацію можна було зробити набагато краще. І ми вже з вами не зможемо вплинути на політичні розклади. Ми з вами не достукаємось до опозиції, щоб вона не рвалася в бій, бо вибори зараз не на часі. Але це все рівно буде відбуватися. Ви слідкуєте за мережами, ви бачите, чиї там боти кого підтримують. І тобто це погано. Тобто коротка відповідь – це погано, це говорить про те, що у нас немає досі усвідомлення тої небезпеки. Ми говоримо Заходу, що, слухайте, як ви можете, тут же така страшна війна стукає вам у двері, а війна у нас в домі, а ми собі знаходимо ось такі пріоритети.
Да. Дуже хочеться, щоб ми зрозуміли це вчасно і знову стали плече в плече і розуміли, що маємо бути зараз єдині, бо проти нас сильний ворог. Спасибі вам, пане Олеже, величезне, що ви доєднуєтеся. Завжди вам рада. Олег Рибачук, голова і співзасновник громадської організації «Центр спільних дій». Дякую щиро.
Дякую вам.